Війну неможливо виграти перемогами. Той, хто виграє війну, ніколи не перестає воювати. Світ мусить пам'ятати: кожне наступне скалічене покоління – це шлях до нової війни, яку неможливо, просто неможливо виграти перемогами. І дехто зараз каже: Третьої світової війни не буде, буде остання. Сподіваюсь, що ця фраза – це усвідомлення загрози для планети, а не анонс.
Почнемо ми в цілому про тему нашого ефіру. Це те, що кандидатка на посаду президента Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс на зустрічі перед початком повномасштабної війни в Україні порадила президенту Зеленському знайти собі наступника у разі його вбивства. Про це пише у своїй книзі Боб Вудворд, американський журналіст. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, з чим пов'язана така порада? Ну, ми розуміємо, з чим. Чи обрав він того типу наступника? Ну, от, і хто б це міг бути?
Ну, насправді американці попереджали Зеленського ще починаючи з вересня місяця про неминучість цього нападу і абсолютно безвідповідально поводив не тільки сам Зеленський, а вся ця зелена команда, коли вони спростовували <clears throat> це як якісь там паранойні чутки, що нічого подібного не відбувається. І сам Кулеба, вже колишній міністр закордонних справ, він зізнавався в тому, що їм наполегливо радили рити окопи і траншеї ще з вересня місяця. А вони 6 місяців поширювали тут інформацію да, про те, що ми маємо готуватися до шашликів.
Заспокійливі, так, тези.
Що робити вам? Тільки одне: сонце, вихідні, шашлик.
Зараз, повертаючись до цієї ж американської теми, таку проводять аналогію наші дописувачі в соціальних мережах, що уявіть собі, що якщо б той самий Джо Байден чи та сама Камала Харріс напередодні цього урагану, який 2 дні бушував там на півдні Сполучених Штатів, теж казали, що ні, це не переймайтесь, готуйтесь до шашликів, да, не треба тут нам розганяти до пікніків, да, не треба розганяти зраду, і що б з ними сьогодні б зробили, да, їхні виборці.
До пікніка? Так.
Так от, дійсно, це нехтування цим попередженням, воно призвело до страшних втрат.
Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
І за це рано чи пізно доведеться відповідати. А те, що були загрози життю самого Зеленського, ну це насправді він сам про це багато разів казав, і нещодавно <clears throat> згадували його розмову з тодішнім прем'єр-міністром Ізраїлю <clears throat> Нафталі Беннетом, якого він попросив бути посередником на перемовинах з Путіним. Нагадаю, що Ефраїм Нафталі Беннет, він дав дуже розлоге інтерв'ю, там 4-годинне провідному ізраїльському журналісту, де дуже детально розповідав про свою місію, оскільки він пишався тим, що в нього такі унікальні стосунки склалися з Путіним, така хімія, як і нинішній прем'єр-міністр Нетаньягу теж неодноразово цим вихвалявся. І саме тому взяв на себе ось таку місію бути посередником, полетів до Москви, порушуючи там обмеження суботні. Нагадаю, що, між іншим, сьогодні починається за єврейським календарем Йом-Кіпур, де коли треба обмежити себе не тільки в питті та в їжі, але й не користуватися електронними пристроями. Так от, Нафталі Беннет, він релігійна людина, і він, порушуючи ці закони суботи, полетів до Москви, і на вимогу Зеленського він там декілька разів перепитав Путіна, так все ж таки збирається він його вбивати чи ні, Зеленського. І Нафталі Беннет, вже отримавши від Путіна запевнення в тому, що особисто Зеленського він вбивати не буде, він розповідає, як він виїжджає за кремлівські мури, набирає по WhatsApp Зеленського і заспокоює його. І Зеленський тричі його перепитує, так все ж таки я можу бути спокійним, він мене вбивати <laughs> не буде. І лише після третього такого запевнення, як згадує всім інтерв'ю Нафталі Беннет, він вийшов, да, ось він якраз з'явився на екрані, вийшов з бункеру і сфотографувався перший раз там, чи він записав свій відосик на Банковій після того, як отримав запевнення від Путіна, яке передав йому Нафталі Беннет. Цікаво, що на тих самих перемовинах з Путіном Нафталі привіз, там, як він сам згадував, там 18 чи там 19 оцих чернеток майбутньої угоди, яку потім обговорювали під час зустрічі на території Білорусі, да, наша оця переговорна група, потім в Стамбулі, але Путін так зневажливо їх кинув, не збирався навіть, навіть, да, не збирався занурюватись в цю дискусію, тобто був впевнений, що вони, зрештою, дійсно, якщо не за 3 дні, то там за 3 тижні вони окупують ще більше української території.
Тобто він навіть не переглянув ці документи, так?
Я нагадаю, що напередодні другого туру виборів я звертався до своїх всіх підписників в соціальних мережах, коли в нас це інтерв'ю з Гордона Зеленським набрало там вже 20 з надлишком мільйонів переглядів. Я кажу, <laughs> ви насправді подивіться інтерв'ю Жириновського, яке він дав ті самі дні, коли розписав дуже детально всю майбутню цю послідовність дій, да, казав, що ми будемо заманювати цього Коломойського з Зеленським як віслюків цією морквою, обіцяти їм там то 200, то 300 мільярдів, і про це сам Коломойський неодноразово згадував в своїх інтерв'ю, а потім відріжемо, йому заносять йому торт, і він таким красномовно так ножем відрізає всю лівобережну Україну, каже, а потім ми <laughs> відріжемо в них всю так звану Новоросію.
Що відбуватиметься, так?
Кажу, ось справді плани. Тобто, коли Путіна спитали тоді під час прес-конференції, ну, наприклад, ще за декілька місяців до цього, а що наші війська роблять в Сирії, і він відповів, ну що тренуються. Тобто, якщо тоді вже вони окупували 7% і зазіхали на 9 областей цієї Новоросії, то вже не було зрозуміло, де ж будуть справжні тоді не тренування, а військові дії, що це відбудеться на якраз у цих теренах так званої Новоросії, про які Путін казав ще починаючи з 2014 року. І нагадаю, що він отримав тоді дозвіл від Держдуми Росії на ввод військ і саме під приводом якраз от повернення історичних російських земель. Тобто нічого ж ну так.
На їхню думку, історичних,
На нічого ж не змінилося з того часу. І тому я в усіх своїх інтерв'ю, починаючи з якраз 17-го ще року, весь час вживав це слово Алеппо, арабською Халеп, це місце, де ми свого часу там як військові перекладачі мріяли працювати. На Близькому Сході, перлина така цього регіону. Чудові там були умови життя і праці, а потім Путін за 2 місяці перетворив двохмільйонне місто на руїну. Я казав, що ну невже ви не розумієте, що він зможе саме так перетворити будь-яке прикордонне українське місто, що зараз відбувається.
Ну, що відбулося насправді, так?
Ну, що зараз відбувається в тому самому Харкові і Запоріжжі, да, які обстрілюють цими кабами, які нищать не тільки інфраструктурні об'єкти, але й житлові будинки, змушуючи мільйони українських громадян знову ж таки кидати свої рідні помешкання і перетворюватися або в переміщених осіб, або в біженців. Нагадаю, ці страшні цифри, які сьогодні вже озвучує наш уповноважений з прав людини, да, що на 6 мільйонів опинилися на окупованих територіях Росією, 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб і 8 мільйонів – це українські біженці за кордоном. Тобто, якщо скласти ці три цифри, то ми отримаємо 20 мільйонів, тобто більше половини населення України стали жертвами і їхні долі зламала ось така якраз така не тільки путінська агресія, але й безвідповідальна поведінка української влади. Я 5 років тому виклав в своєму проєкті якраз саундчек, ось приніс вам на ефір перший випуск, це перший сезон цієї програми телевізійної. Ми зробили текстовий варіант і видали, де я розписав 10 напрямків <clears throat> гібридної війни Росії в Україні. І потім зробив вже, коли почалась повномасштабна агресія, зробив відеоверсію, можна її подивитись на YouTube, якщо набрати. Так от, нещодавно, коли вже почав активно поширюватись цей штучний інтелект, то мої колеги-співробітники завантажили Верні, поставили питання різним цим платформам штучного інтелекту, що треба дійсно було б робити путінській агентурі тут для того, щоб здійснити оці операції <laughs> гібридної війни.
І ви отримали цікаві відповіді?
І ми з 10, ну, тобто в мене було 10 напрямків, всі три різних платформи штучного інтелекту дали теж по 10 відповідей, і вони співпали в 9 або в 8 випадках повністю.
Варіацій? Тобто ваші думки співпали з тим, що пропонує ШІ, так?
Ну, абсолютно, да. Тобто, ну, насправді не треба <laughs> було особливо там заглиблюватись в цю тему, все було і так зрозуміло, що, ну, в мене просто послідовність була трошки інша. Да? На першому місці в мене було все ж таки підрив стратегічного нашого партнерства з нашими союзниками. Це 4 кримінальні справи, нагадаю, проти президента Байдена і його сина, демонстративна відмова від співпраці з НАТО, непризначення посла при НАТО, неузгодження цієї так званої дорожньої карти, демонстративна відмова Зеленського від участі в самітах. Три роки він, отримуючи запрошення на Генеральну асамблею НАТО, не приїздив демонстративно, тільки з'явився вже після повномасштабного вторгнення, і навіть оце його перша поїздка до Вільнюса, ми пам'ятаємо, що це було досить скандально з урахуванням тих повідомлень в Твіттері, да, які він розміщував напередодні свого прильоту, і як він опинився потім в ізоляції, коли він стоїть серед світової еліти, а <laughs> ніхто навіть до нього не підходить, таке красномовне було фото. Ну і на другому місці це в мене було це інфільтрація російської агентури. Нагадаю, хто сьогодні ці 5-6 менеджерів, <laughs> які керують сьогодні всією Україною, це ж колишні младориги, той самий Єрмак, той самий Татаров, той самий Подоляк, хто в нас організовував цей знаменитий цей візит до Януковича, коли стрибали по пенькам журналісти. Це ж якраз піарник тоді Януковича Подоляк, і він в тому ж 11-му році дав дуже промовисте інтерв'ю. Я знов таки посилаюсь на свою програму на Ютубі «Хто такий містер Подоляк», де ми нагадали нашим підписникам інтерв'ю, яке дав свого часу Подоляк в 11-му році в білоруській опозиційній газеті, де він вихвалявся тим, що він тут в Києві непогано себе почуває, оскільки активно бере участь в інформаційних кампаніях на замовлення російських спецслужб. Ну, нагадаю, це 11-й рік, коли в нас на Володимирській там ціле крило віддали російським офіцерам цього ГРУ чи ФСБ, які сиділи там до самого кінця правління Януковича. Тоді він так зухвало вихвалявся тим, що він непогано заробляє. Каже, я тут натравлюю одну частину суспільства проти іншої, там грузин на росіян, росіян на грузин, і дуже непогано в фінансовому плані себе почуває.
Суспільство, так.
Тобто він абсолютно відверто про це казав, а ми потім цю людину призначили, ну, маючи людину, яка мала свого рідного старшого брата на відповідальних посадах в російських спецорганах, призначили його на таку відповідальну посаду бути сьогодні головним піарником цієї зеленої команди. Ну і третій там пункт у мене в 10 цих пунктах цієї гібридної війни, третій пункт – це деморалізація суспільства, яка починалася з дискредитації військово-політичного керівництва. Нагадаю, що Скільки більше 100 кримінальних справ було порушено проти того самого Порошенка, кримінальні справи проти не тільки...
Генерал Марченко, давайте згадаємо, та сама людина, яка насправді намагалася багато зробити, і робила, і робила, і добивалася справами, хто вона і що він, да.
Так я ж не кажу. Абсолютно. Абсолютно. Марченко, Павловський, Кривонос, але не тільки генералів, але й почалися репресії проти звичайних волонтерів, активістів. Ми ж пам'ятаємо той самий справу того самого Шеремета, коли притягнули абсолютно за вуха цю справу Антоненка, Кузьменка, коли на рівному місці почали розкручувати цю істерію проти українських патріотів. Ну і тоді ж Портнов, який повернувся тоді до України, почав збирати дані про українських патріотів. Для чого? Для того, щоб для того, ні, ну він стверджував, що для створення це робиться для того, щоб створити фільтраційні табори, де він має там запроторити оцих активістів, порохоботів, щоб зрештою там вони потихеньку почали зникати.
Для передачі російській стороні, так?
Це пряма мова, те, що в нього досі на телеграм-каналі. Якщо набрати в телеграмі Портнов, то можна <clears throat> прочитати ці його ганебні заклики. І, як я стверджую на своїх там судових засіданнях, він зараз проти мене порушив справу, що я його там ображаю його честь і гідність. І я кажу, що навіть не те для росіян було важливо, що він збирав інформацію про українських патріотів, тому що таку інформацію насправді можна було отримати з різних джерел. Ми знаємо, що росіяни вскривали і Дію, і інші наші database, да, де зберігалися дані. Просто навіть, як просто переповідали наші активісти в Херсоні, заходили в школи, знаходили списки дітей, які отримували безкоштовно їжу в цих їдальнях шкільних, оскільки їхні батьки були ветеранами АТО. Ну, тобто знайти таку інформацію про активістів можна було легко, але найважливіше, як на мене, була база потенційних колаборантів, ті, хто хотів помститися українським активістам, українським патріотам, які писали Портнову на його оцей сайт, надавали свої.
По суті, він собі таку вербував таку армію підпільну, так?
Ну так, чому ж росіянам потім не використати відомості про тих людей, які готові були знищувати українських патріотів?
Ну, типу, з ними контактувати, і, по суті, це навідники, так?
Чому? Ну так. Ну, ми ж знаємо, що сьогодні сплачують там по 3 тисячі доларів тим, хто, ну, обіцяють принаймні сплатити, тим, хто буде підривати автомобілі, да, з військовими номерами.
Навідники, 2-3 тисячі, так, є така. Військових, так.
Але питання в тому, а скільки ж сплачували тим, хто підривав всю обороноздатність,
Або зламав якісь дані, так, важливі, так?
ну, хто зупиняв ракетні програми, хто займався
Це ви вже говорите про вищі щаблі.
ну так, розведенням, хто розмінуванням, хто, як цей Подоляка, Єрмак вихвалявся, що ми ось ще 20 пунктів визначили для розведення військ, для такого, як він, всеосяжного перемир'я, да, яке він тоді пропонував українському суспільству, що треба просто припинити стріляти. Так от цікаво, що ті самі там мої колеги, які в цих чат GTP давали питання штучному інтелекту, які дії мали тут здійснити проросійські агенти, вони потім поставили питання, а яка вартість цих послуг, скільки це коштувало б Путіну і яку шкоду завдали цими діями українській державі. Ну і якраз практично співпало з тими цифрами, які я називав, що це було сплачено, за це було сплачено десятки мільярдів доларів, і саме такі збитки отримала українська держава через, ну, повторюю, ці підрив нашої співпраці з західними країнами, в першу чергу з нашим головним стратегічним партнером США, і так зване розведення, розмінування, скорочення армії. Ну, нагадаю, що в нас офіційно скорочення відбулося там на 40 тисяч, але неофіційно ще принаймні така ж цифра не підписали за перші 3 роки правління зеленої команди, така ж приблизно кількість військовослужбовців не подовжили свої контракти, оскільки вони бачили, що їм не виплачують своєчасно зарплатню, премії, що навіть от мені писали, мене досі в телефоні, в цьому є листування моє з військовими льотчиками, які скаржилися на те, що мало того, що їх не виконують ті зобов'язання, які брали перед ними, не забезпечують їм житлом, але й порушують кримінальні справи проти їхніх керівників.
Тобто це було підірвано, так?
І зрештою, як ми знаємо з судових засідань по тому самому полковнику Червінському, то на тому аеродромі, на який прилітали російські ракети, за які його сьогодні судять, на полковника Червінського, там через 3 роки, перші 3 роки правління Зеленського, 160 чоловік особового складу, льотного складу, да, лишилося 90. Тобто майже наполовину скоротили еліту української армії. Нагадаю, що є такий вислів відомий, що еліта нації була, є і буде в авіації. Ми сьогодні бачимо, як нам критично не вистачає наших бойових льотчиків, щоб вже сьогодні там погодили, наскільки я розумію, це питання, щоб можна було залучати не тільки рядових, але й офіцерів з Збройних сил інших країн. І це в першу чергу, мабуть, стосується якраз досвідчених льотчиків, яких можна було б залучати для того, щоб...
Які нам зараз вкрай необхідні, насправді, так?
Ну так, якщо французи нам не дають зараз міражі, да, ми ж знаємо, що там десятки літаків готова Франція надати, але кому керувати, якщо ми дійсно...
Для виживання. Питання в пілотах, досвідчених, так, досвідчених пілотах.
Ну, абсолютно, да. Ми ж бачили, що, на жаль, еліта української авіації, вони була розпорошена по всьому світу. Я сам зустрічав там на далеких тропічних островах українських льотчиків, які були змушені полишити свою військову кар'єру через те, що там на цьому далекому якомусь острові вони отримують там 5 тисяч доларів за своєї зарплатні, а тут в Україні їм сплачували 500 доларів, і то невчасно. Ну, тобто таких, на жаль, випадків.
Ну, просто ми знаємо, що, вибачте, що вас перебила, наші пілоти – це люди, які є честь і гідність, і вони захищають свою державу, не дивлячись ні на що, так, всупереч, не завдяки, а всупереч, так?
Так. Абсолютно, абсолютно, да.
Тому ще раз уклін і слава нашим українським героям, воїнам.
Абсолютно, да. Ми ж абсолютно, в першу чергу це треба згадати, да, в кожній програмі ми слова вдячності вимовляємо тим, хто зараз на фронті тримає оборону нашу.
Дякуємо їм, що ми живі. Всупереч всьому, закриваючи своїми тілами наші життя, наші міста, і тому і всупереч тому, що відбувається яка страшна корупція, так, які зараз скандали весь час, і як це демотивує армію, так, насправді, так.
Абсолютно. На жаль, да.
Я би хотіла відповісти нашій глядачці Катерині Лавриненко, яка каже, що на цьому ефірі ми підриваємо авторитет влади. Ви знаєте, пані Катерино, авторитет здобувається вчинками, вчинками і їх наслідками. Тому, будь ласка, подивіться на вчинки і на їх наслідки, і подумайте, хто насправді підриває авторитет влади. Це моя відповідь. Я думаю, що далі це просто на роздуми.
В цьому я дозволю собі теж прокоментувати. Цитату я наводжу в своєму проєкті «Саундчек» такого Олександра Гумірова. «Патріотизму від нас вимагають зрадники, платити податки крадії, законності від нас вимагають злодії, а до совісті взивають мерзотники. Нам пишуть правила ті, хто їх ніколи не виконував. До мобілізації закликають чотирикратні ухилянти, а судять нас ті, кого самих треба судити». Ну, ось, на жаль, така ситуація сьогодні в суспільстві, і ми маємо в першу чергу зрозуміти глибину цього морального провалля, тому що я свого часу перед ще початком тієї президентської кампанії стверджував, що головна проблема, повторюючи слова кардинала Любомира Гузара, що головна проблема українського суспільства – це моральне падіння. Да, все решта – це, на жаль, вже похідні наслідки. Да, і я передбачив якраз ще 5 років тому, до чого це призведе. Напередодні якраз парламентської кампанії виступав найбільш так активно за те, щоб не дати можливість формувати цьому блоку Коломойського Путіна свою монобільшість в Верховній Раді. Те, що відбулося, воно зрештою і призвело і до ця моральна катастрофа призвела і до кадрової катастрофи, до економічної, військової, сьогодні до демографічної катастрофи, що ми спостерігаємо сьогодні в Україні.
Тож, пане Дмитре, я насправді хочу вас попросити трошки прокоментувати нам взагалі ситуацію у Сполучених Штатах і вплив її на Україну, але попередньо, як ви думаєте, чи все-таки Зеленський обрав собі наступника в разі, ну, тому що це дійсно можливо, і був випадок, коли влучання, пам'ятаєте, ракети, якраз була делегація, якщо не помиляюся, з Греції, коли дійсно до кортежу, дуже близько біля кортежу президента впала ракета. Тобто все-таки росіяни, ну, вони будуть намагатися, так, ну, просто, тому що якщо навіть знищення когось з керівництва нашого, це призведе до певних величезних проблем, тобто це небезпечно.
В Одесі.
А як ви думаєте, чи обрав він його, і хто це може бути?
І так, ну так в нас насправді все це передбачено Конституцією у випадку, якщо не може виконувати свої з тієї чи іншої причини Верховний головнокомандувач, президент, то його обов'язки приймає на себе голова Верховної Ради. В нас, нагадаю, насправді парламентсько-президентська республіка, але, на жаль, через оцю збудовану так звану, ну, вперше за всю історію України таку монобільшість монолітну, тобто, на жаль, Вона повністю, ця вертикаль сьогодні керується з Банкової, і саме так званий там віце-президент наш Єрмак, він її керує. Тобто переймав би на себе ці обов'язки президента голова Верховної Ради, але Стефанчук реально управляв би, як і зараз управляє.
Стефанчук. Тобто все було б так, як і відбувається.
Управляє реально Єрмак. На жаль, ми ж бачимо, що сьогодні перетворилася наша парламентсько-президентська республіка в офісно-президентську республіку, і ці повноваження, які має розпоряджатися і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, вони повністю управляються цими п'ятьма-шістьма менеджерами, які, нагадаю, прийшли з команди колишніх регіоналів. Той самий Єрмак два <clears throat> терміни поспіль був помічником такого найодіознішого депутата проросійського. Той самий Подоляк, я вже нагадував, що він був спікером свого часу Януковича, да, виконуючи такого обов'язки його піарника за рекомендацією Льовочкіна. Той самий Татаров, взагалі одіозний персонаж, який захищав якраз оці дії проти українських патріотів під час Революції Гідності. От вчора мені показали фільм, який зняли відомі українські кінематографісти, який вже отримав 5 премій на різних міжнародних кінофестивалях, і там якраз оці кадри побиття спочатку студентів, потім побиття на перші оці заворушення, які були на Банковій, потім на Грушевського, і страшні кадри, як знущаються над українськими повстанцями-патріотами. А так не вистачало там якраз в цьому кадрі фотографії чи відео Татарова, який тоді виправдовував цю діяльність і стверджував, що насправді просто виконує свої обов'язки, не порушуючи права українських громадян, які <clears throat> вийшли на знак протесту проти таких зрадницьких дій тоді команди Януковича.
Так, тобто ми підбили підсумок цього питання. Тобто, дякую, що роз'яснили, що насправді відбувалося. І я ще раз повернуся до авторитету. Ми знаємо приклад генерала Залужного, і хто і чому намагався підірвати авторитет цієї людини, і це не вдалося. І ми знаємо, що пан Залужний зараз працює на теренах, так, як посол Великій Британії, і ми бачимо, що він намагається досі дуже багато робити для перемоги України, і дякуємо цій людині.
Так, абсолютно, але, на жаль, є серйозні підстави вважати, що не тільки намагалися підірвати його авторитет, а й підірвати місце, де він перебував, нагадаю, влітку 23-го року, коли прилетіла ракета російська після того, як стверджує генерал Кривонос, <clears throat> один з тих 5-6 менеджерів тримав там півтори хвилини абсолютно беззмістовною розмовою, тримав Залужного на зв'язку, і як тільки закінчилася ця розмова, в те саме місце, де вони перебували тоді, з Якщо я не помиляюсь, начальником Генерального штабу прилетіла російська ракета і був поранений Залужний, як ми
Тобто мова йшла про намагання фізичного знищення.
Ну так, і як ми пам'ятаємо, він 2 місяці тоді, на 2 місяці зник взагалі з публічного простору і лікувався, зрештою, через це поранення він потім був комісований медичною цією комісією, але сьогодні перебування його на такій відповідальній посаді, як посол в Британії, воно навіть це призначення було, як ми пам'ятаємо, загальмовано 4 місяці чомусь <laughs> не надсилали відповідний запит, да, агреман, як це положено, як це зазвичай відбувається в дипломатичному середовищі протоколі. Да, він тільки згадали про його призначення в лютому цього року, а відправився він <laughs> до Лондона тільки наприкінці червня. Тобто, ну, в нас така відповідальна ланка нашої роботи дипломатичної, вона була практично рік обезглавлена, тому що Пристайка звільнили якраз влітку 23-го і до, верніше, 22-го, і до, ні, верніше, правильно, да, в 23-му звільнили Пристайка влітку, а до червня 24-го у нас не було посла в Великобританії.